Вже понад рік українські діти змушені прокидатися від сирен та ховатися від вибухів. Біль нашої нації за тисячі кілометрів відчула 10-річна волонтерка з Японії Міраї Шіраїші. Нині дівчинка приїхала у Дніпро, аби підтримати малечу.
私は何のためにウクライナに来たかっていうと、ウクライナの子どもたちにお話を聞いて、世界中にそのお話を広げるためです。
Я приїхала сюди, щоб послухати розповіді дітей і подивитися на все своїми очима і донести цю інформацію до людей, дітей у всьому світі.
Міраї побувала і на місці однієї з наймасштабніших трагедій – біля будинку на Перемозі, куди цьогоріч у січні влучила ворожа ракета. Волонтерка разом із українськими однолітками вшанувала пам'ять загиблих дітей, принесла іграшки та квіти.
Для нас вона теж дитина-герой. І ця дитина бачила в новинах в Японії, що у нас війна, і вона почала волонтеркою. Вона побігла на вулицю збирати кошти, і вона назбирала 645 доларів.
У гості з Японії з'явилися нові українські друзі. Серед них і третьокласниця Мирослава. Розказує, амбасадорка миру завітала до них у школу. Разом відвідали майстер-клас з петриківського розпису, а ще обмінялися подарунками.
Ну, вона дівчинка дуже весела і їй все приємно. Вона дуже гарна, дуже гарна.
Запрошення до України Міраї отримала від семирічної Саші Паскаль, маленької гімнастки з Одещини, яка через ворожий обстріл втратила ногу. Наймолодша волонтерка з Японії вже побувала і в Ужгороді, Гостомелі, Бучі, Ірпені та на Миколаївщині. Планує відвідати й інші регіони.
私は子どもたちが安心に過ごせる平和な世界を作りたいです。
Я хочу, щоб світ став безпечним місцем для дітей.
私の活動でウクライナの子どもたちが一人でも多く笑顔になれると嬉しいです。
Я хочу, щоб завдяки моїй діяльності хоча б на одну дитячу посмішку стало більше.
私は日本で募金活動をしています。
Я збирала гроші для українських дітей в Японії.
Міраї каже, додому у Японію повезе малюнки української малечі, аби організувати там виставку-аукціон. Виручені кошти підуть на реабілітацію постраждалих від війни дітей, а ще реконструкцію понівечених шкіл і дитбудинків.
ウクライナを救いましょう。Слава Україні!
Героям слава!
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.